Геть те, думи, ви хмари осінні, то ж тепера весна золота, чи то так у жалю в голосінні проминуть молоді літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Жити хочу, геть, думи сумні, я на набогім, сумнім перелозі. Буду сіять боровисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих розтане, та кора льодовая, міцна, може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна. Я нагору круту крем'яную, буду камінь важкий підіймать, і несучи вагуту страшную, Буду пісню весело співать, довгу темною нічку не видно, не стулю ні на хвильку очей. Все шукатиму зірку провідну, Ясну влатерку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, Серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні.